Т Ц К оголосили у розшук старшого сина Петра Порошенка Олексія. Нагадаю, що на початку війни він виїхав до Лондона, при цьому, що має військове звання лейтенант запасу. Я хочу сказати, що згідно закону статті двадцять три кожна людина теоретично має право на відстрочку. Тому, можливо, Олексій Порошенко також має право на відстрочку. Хочу до нього звернутися. Якщо він не має такого права, то він може звернутися до мене, до адвоката Неклеса, і я його проконсультую та зможу допомогти йому у разі, якщо ця відстрочка йому ще не оформлена. Тому що, згідно інформації, яка просочилася в мережі, Т Ц К двічі викликало його по повістці. Хочу сказати, що взагалі українці дуже багато воюють і дуже багато українців Т Ц К викликає повістками навіть тих, кого викликати не потрібно. І люди, які мають законне право на відстрочку, Т Ц К цю відстрочку їм не дає. Того я допускаю, що син Петра Порошенка Олексій також має законне право на відстрочку і всього-навсього Т Ц К йому його не дало. У разі, якщо потрібна допомога, то звертайтеся. Контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.